Трамп розгнівався через свої фото з великим животом. Фото, які гуляли мережею, створені за допомогою штучного інтелекту, розізлили екс-президента США. Його не влаштувало, що він на них здається товстішим, ніж насправді. Джорджині Родрігес відфотошопили фігуру. До того ж, невдало. Сідниці нареченої всесвітньо відомого футболіста Кріштіану Роналду зазнали цензури Ірану в головній національній газеті. Португальський спортсмен опублікував сімейне фото на честь свого 39-річчя, на якому було зображено Родрігес у сукні, яка підкреслила пишні сідниці. А показ їх законом заборонено в Ірані. Працівникам газети нічого не залишилося, як у фоторедакторі зарізати шмат тіла. Причому так, що на фото взагалі немає сідниць. І добре помітно невдалий фотошоп. Ну а глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба, який зараз перебуває з робочим візитом у Мюнхені, потрапив у незручну ситуацію під час прямого включення. Імовірно, через технічні проблеми голова МЗС не почув питання ведучого і прямо перед камерою затягнувся сигаретою.
Ситуація на українсько-польському кордоні, блокування фермерами.
Я думаю, що ми втратили.
Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Що? Ми вибились?
Ми вас чуємо.
Як бачимо, в ефірі виникли проблеми з технічним зв'язком, і Дмитро подумав, що він вже не в ефірі. Міністр спитав: «Все, ми закінчили?» У свою чергу журналіст, який сидів у студії, повідомив міністру, що він чує його. Однак політик не почув цієї відповіді і в той же момент вирішив дістати сигарету та закурити. Конфузи не закінчилися. У Миколаєві скандал стався в клубі. Не дивлячись на обстановку в місті та й Україні загалом, там витворяли ось таке. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.